Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Привіт, доню, як ти там? Ні, не можна, як діти? Як ти зі мною не маєш часу поговорити? Та яка нарада? Та коли ти до мене приїдеш? Коли дітей мені привезеш? Та який табір? Та яка Туреччина? Нащо дітям та Туреччина? Та приїзди сюди, тут є свіже повітря, діти погуляють, подихають деревами, ягоди поїдять свіжі. Та яка Туреччина? Коли ти до мене приїдеш? Як не маєш часу? Не присилай мені тих своїх грошей, мені не треба твої гроші, що ти мені прислала, я хочу, щоб ти до мене приїхала. Яке кінці літа? Зараз я хочу, я вже хочу, я за вами скучила. Як не приїдете до мене? Ну то не приїжджайте тоді до мене, все, я не хочу більше вас чути і бачити, все. Все як завжди.
В селі живе бабуся, яка постійно свариться на всіх, з усіма лається і однозначно не дуже любить дітей. Хоча ходять чутки, що має своїх дітей та онуків, але через сварку вони не спілкуються. І ось її онуки вирішують провчити свою бабусю, бо ображаються, що їх друзі їздять на канікули та вихідні до бабусь та дідусів, а вони зі своєю навіть не спілкуються. Тому розсилають по школам оголошення, де запрошують друзів в гості до своєї бабусі. Далі з кожною компанією друзів відбуваються дуже цікаві пригоди.
Я гадаю, що тут все all inclusive.
Має бути повний фарш. Хтось знає, де тут басейн?
І не кажи, я гадаю, тут і спа-салони пристойні.
А чому нас не зустрічають? Може, чекають на ресепшені?
На ресепшені? Я що, маю сам туди тягнути свої речі? Не комільфо, але пішли вже.
Веслом вам по спині, а що це за артисти до мене завітали? Чи іноземці які?
О, бабка, то тут security чи портьє?
Одним словом, забери наші речі і покажи нам наші номери.
Я гадаю, вам прислали наші райдери.
Кого прислали? Щоб його гуси заклювали. Та в наше село тільки посилки присилають, ну іноді листи, а оце ваш грейдер не присилали.
Райдер, бабцю, райдер.
У мене в номері мають бути свіжі фрукти та сік.
А у мене вікна мають виходити на басейн, understand?
А мені мають кожного дня змінювати рушники, тільки свіжі. Бабця, of course?
Не знаю, хто такий ваш овкос, але я здогадуюся, у чому ваша біда. Розбалування ви моє, щоб мені рік сала не їсти. Ходімо зі мною.
Населення тут таке собі, наче в старій хаті.
Та зараз модний зелений туризм.
Після Турції це таке щось.
Басейн я теж ніде не бачила.
Я взагалі ні на що не хочу тут дивитись.
Так, це не нашого рівня відпочинку, не fashion.
А який це аспід мені квіти потоптав, щоб йому корова ті ноги наступила? Я ж цими квіточками так доглядала.
Бабуля, що ви так за ті квіти паритесь? Я із-за кордону вам краще привезу.
Ми ж відпочиваємо, нам можна все.
А ти після нас потім прибереш.
Таке має бути на крутому відпочинку.
Не уявляю, щоб я десь в Єгипті в готелі 5 зірок після себе прибирала.
Для цього і існує обслуговуючий персонал.
Киці мої, закусай вас джміль. Є у мене до вас одна конфіденційна розмова.
Ми один від одного нічого не приховуємо.
Так що можна говорити при всіх.
Що можуть почути супервідпочиваючі від обслуги?
Може, вона чекає чайових? Точно, ми вам забули дати чайові. Може, хтось має дрібні, по мене тільки крупні купюри.
У мене тільки Golden Card, де тут банкомат?
Тож, бабуля, говори, що там за розмова?
Я все-таки прошу вас пройти до моїх апартаментів.
Хто б міг подумати? Бачили б мене на балі.
Не знаю, може, щось і є в такому відпочинку. У мене ще такого відпочинку не було.
Може, комусь не подобається відпочинок? То я можу вам ще підкинути роботки. Шоколадні ви мої.
Дякуємо, ми і з тим так не відпочиваємось.
Ще й завтра руки ніг не відчуватиму.
Я взагалі хоча б з ліжка встав.
А я вже й хвилююсь за вас. Ви напрацьовувались за бодай його комар, втомилися, хай добра йому не буде. А завтра на вас чекає басейн, тренажерний зал, безліч екскурсій та розваг.
І що?
Та нічого, ви ж втомлені, прийдеться все відмінити.